Доброго дня! Для побудови звичайного будиночка, ну, якогось такого найпростішого, скажімо так, нам потрібно вивчити, хоча б трошки ознайомитися з кутовою перспективою. Перспектива зменшення об'єкту при віддаленні від точки зору. Тобто, чим далі від нашого ока знаходиться будиночок, тим він менший. Ось такий от будиночок. Лінія горизонту є фізична, на дворі небо з землею зустрічається, ви це знаєте. Якщо ми в приміщенні або працюємо з картинною площиною, з нашим зображенням, це уявна наша лінія горизонту. Куди поставимо, там і буде. Коли ми дивимося в приміщенні, то лінія горизонту знаходиться на рівні наших очей. На даному листочку ми її можемо розташувати вище, це буде висока лінія горизонту, трошки посередині, низенька лінія горизонту, це вже від нашого бажання. Ми собі ставимо просто те, що показую, да, зразочки невеличкі, це пояснюю завжди будиночки, тут взагалі два різних картиночки. Да. Як все ж таки вибудувати всі на прибудинковій території, да? Один будиночок, другий, якось рослини, якусь огорожу, як його все це можна вибудувати, якщо дуже швиденько це подивитися. Лінія горизонту. Лінія горизонту в нашому випадку, я наголошу, вона буде трошки вище. Можливо, трошечки допоможе нам ось ця призма. Якщо я її ось так розверну, щоб вам видно, дивлюся в екран, да? Ви бачите оце ребро до вас, а ось це зменшується, навіть видно. О, до речі, чітко видно. Це дякуючи оптиці. Велика величина і зменшується до лінії горизонту. Ми бачимо лише верхню. Це наша точка зору, да? Це нижче лінії горизонту знаходиться ця призмочка. Так, ми бачимо верхню частинку, ось вона, да? Оце ближче, це до лінії горизонту пішло, це чотири сторони, одна, друга, третя, четверта, йдуть до лінії горизонту. Одна, друга, третя, четверта йдуть до лінії горизонту. Ці чотири йдуть вправо, а ці чотири, раз, два, три, чотири, йдуть в ліву сторону. Отаким чином ми спробуємо це намалювати. Розглянути хоча б, ну ось якась робота у нас є учнівська.
У нас є лінія горизонту, дві крапки сходу, оскільки ми розглядаємо з вами кутову. Предмет до нас розвернутий кутом, ось сюди цим кутом розвернутий, ребро, ось ребро нашого куба. І розвернуті раз, два, три, чотири сторони пішли в одну сторону. Раз, два, три, чотири, йдуть в другу крапочку. Цей предмет знаходиться, ну це так, як ось мені да, сподобалося, мені можна вам показати, да. Ця коробочка невдалий предмет. Спробую взяти взагалі призму. Світло падає однаково і наліво, і направо. Коли ми на предмет дивимося посередині, ми не бачимо ні низу, ні верху. Це ось цей ось випадок, коли ми розглядаємо предмет на лінії горизонту. Ось у нас одна сторона, друга, ні верх, ні низ не видно. Варто нам опустити нижче лінії горизонту, ми починаємо бачити, що верхню частиночку. Варто нам підняти його наверх, і ми починаємо розглядати потихеньку. Ось, да, так і в кадрі я вийшла, бачите, потихеньку починаємо бачити, що нижню частинку. Ну, далі я можу підняти, тільки ви не побачите. Ну, це таке, скажімо так, просте пояснення в межах наших можливостей розглянути. Ось ребро, да? Це площина у нас нижче лінії горизонту, ось наша лінія горизонту і ось наші крапочки. Тоненько вона проведена, да? А це вище лінії горизонту. Ми бачимо нижню частинку, верхню. Тут багато і зафарбованих, і з тінями. Ми не будемо, хто як встигне, хто як зробить. Ну, будиночки, да, можна буде побудувати будиночки. Ось, да, дуже багато. Отут спеціально зроблено з помилками, але я не буду вам пояснювати ці помилки, не будемо ускладнювати. З любого кубика, з любої призмочки можна побудувати будиночок. З любої. Всі присадибні ділянку розбити, доріжки, грядки, все можна, якщо правильно по геометрії. Да? Тут лише дві, навіть куб один вилетів. Це на основі куба було зроблено, то так воно і є.
Пояснення це. А, тут іще одна ось така, да, ще одне пояснення. Цей дуже далеко стоїть, вище лінії горизонту вже піднявся трошки, половина тут. Це який випадок? Ось цей середній випадок, коли будинок половина нижче, половина вище лінії горизонту стоїть. Де воно? Ось воно. Багато папірців. Ось таким чином можна це все буде розбудувати. Ми можемо на любому з цих потім побудувати і ще й з вами побудувати будиночок. З чого це все починається? Давайте швиденько спробуємо це якось намалювати з вами. У нас є листочок. Щодо листочка, щоб сидіти, бажано сидіти так зручно, щоб ми не сиділи і руки наші не звисали з стола, щоб достатньо високо сиділи, і рука з локтем, щоб можна було нею ось так керувати по площині стола. Це перше таке прохання. Друге прохання, якщо щось не буде виходити, я в ваших умовах. У мене є просто один листочок перед собою, він не закріплений, і це не мольберт, це звичайний стіл. Ми спробуємо на А4 намалювати для початку нашу призму або куб. Що захочемо, та й намалюємо. Лінія горизонту. Перше, що хочеться попросити, ось середина листочка, щоб ви провели її трошки вище середньої лінії, щоб ви отак провели її вище серединки. Серединка у нас десь тут. Це перше прохання. Щоб ви розставляли крапочки сходу, скажімо так, тут трошечки ширше, щоб не посередині отут їх поставили, бо дуже буде таке зображення якесь некомфортне, скажімо так, для вашого ока. Слідуюче, не посередині ставити, а трошечки віднести ось наш куточок. Ми починаємо малювати з оцього ребра. Як я кажу, кутова перспектива називається кутовою, тому що оцим кутом, оцим ребром розвернуте до нас. Перша лінія, яку ми проводимо, це наша висота нашого куба, призми, будинку, що ми малюємо. Вертикалі, вертикально, дивіться, ось наш бочок, да, листочка, от вона має бути вертикальною лінією.
Має бути трошки вертикальна, да. Так. Слідуюче, що нам треба? Нам треба провести дві лінії. Дві лінії, раз, два. Перші, що ми бачимо, і оті дальніх іще немає. Оці дві. До лінії горизонту. До крапочки сходу. Ось наша крапочка. Можливо, я їх зроблю трошки видкіше, зараз гляну. Видно, видно. Знову я не перший раз вам розказую, прямі лінії треба проводити. Є два методи, я намагатимусь. Ось дві крапочки було, я проходила від крапочки до крапочки. Це по такому принципу одна крапочка, друга крапочка. Ви ходите між цими крапочками, ледве, навіть не торкаючись, ви випрацьовуєте вірний рух руки. І вона потім буде повторяти стільки разів її, скільки вам буде потрібно. Тому що є пам'ять руки, вона запам'ятовує цей рух. Та ж сама історія і тут. Ви проміряєте один раз, другий раз. І якщо ви вважаєте, що ви втрапляєте, ви собі проводите лінію. Знову таки ви проходите раз, два, три, проводите лінію. Для діток я дозволяю, якщо щось не виходить, ось подивилися, да, можна подивитися, що перша половина лінії взагалі ідеально лежить. Можливо, тут знову таки, якщо папір, так як і у мене, і у вас лежить, він може, бачите, трошки відходити. Але у вас теж такі ж самі умови, як і у мене. Я їх зробила. Я не прилаштовувала листочок, приклеювала, фіксувала, ні. І ще одне, можна тут теж перевірити, якщо перша половина вам підходить, можете її залишати. Я роблю це лише для перевірки, ви можете скористатися. Я показую без лінійки, я лише для перевірки. Можна трошечки змістити листочок і спробувати втрапити сюди. Раз, два, три. Втрапили. Лінієчку приклали. Ну що, практично ідеально. Можна залишити. Знову таки раз. Я навмисне лінієчку приклали. Перша половина майже аж сюди ідеально, в принципі. Тепер ви можете спокійненько собі, знову таки вільною рукою наводити. Краще пройти декілька разів. Якщо хочете темненьке, ви може замітили, я взяла трошки м'якший олівець. Незвично для мене, але я взяла м'якшенький, щоб вам було все ж таки видно.
І що я тепер роблю? Я обмежую. Мені ж не потрібна аж до горизонту стіна. Я починаю обмежувати. Ось ця лінія має обов'язково бути які паралельно, вертикаль. Абсолютно рівно, або бо будинок що зробить? Завалиться. Перевірити його можна отак поставити раз і перевірити. Не дуже звертайте, от лінія товщини можна підтерти, можна, я зазвичай комку отаку ставлю, знаючи, з якої сторони правильніша лінія, товщина лінії ще, як то кажуть, грає роль велику. Ну, щось схоже на куб будемо робити. Таким чином, можна візуванням перевірити. Ось так. Тут і тут. В принципі, не кажу, що ідеально. Ідеально це взагалі. Ну, ось таким чином я навела. Так. Що нам залишилося далі? Ой. Так, все неправильно зробила. Прийдеться вирізати. Я взяла те, що мені коригує камеру. Що нам потрібно? Що нам потрібно? Зробити верх куба нашого, да? Нашої призми. Знову таки ми приміряємося, щоб пройти туди, і проводимо нашу лінію. Не буду наводити навіть туди, вона там є, вона тоненька. Одна сторона, друга сторона, третя і четверта йдуть в одну сторону. Мені треба з оцих всіх крапочок раз, два, три, чотири. Всі ребра, всі сторони підуть туди. Я приміряюся раз, два, призвичаїлася рука, і я туди посилаю. Все. Що мені тепер треба? Раз, два, три, чотири. Щоб всі ці сторони куди пішли? В цю сторону. Приміряєшся. Раз, два, три. Раз. Ну, це, о, я з першого разу якийсь слідок залишила вже, да. Буває.
Ну, якщо подивитися, наскільки точно. Ну, до речі, можна сказати, що більш-менш ідеально не можна говорити, але більш-менш вірно. Ось це перехрестя цих двох ліній у мене зійшлося. І те, що не видно, те, що у нас або тоненько, або пунктиром, в принципі, теж зійшлося. Тепер ми можемо з ним працювати і наводити вже так, як ми захочемо. Якщо у когось буде можливість, можна добудувати ще по такому самому принципу, що ще одну призму. До речі, в цьому місці, ви бачите, папір трошки проходить. Бачите, він трошки живий. Це треба враховувати. Якщо щось не вдається вам зробити зразу, то, можливо, треба проконтролювати, наскільки у вас йде правильно і так далі. Ну, далі вже, я ж кажу, не будемо витрачати час. Трошечки далі, трошечки вище і нижню частинку. Завдання побудувати будиночок. Ну, будиночок. Хочу показати вам на цьому малюнку, як можна, не дотягуючи сюди, якщо нам щось треба намалювати поряд, або взагалі далі, паралельно цього кубу, да, ми можемо брати лінію, це один з методів. Я вам показала, що можна ходити між двома крапочками, да, залишати слідок. Це один метод. Другий метод, коли ми на весь папір махом робимо лінію, але рух ми відпрацьовуємо. Що це? Нам треба провести лінію ось тут. Це не означає, що треба її звідси. Звідси вона має направлення. Я її направляю руку. Раз, два. Вибачте, зачепилася. Раз, два. А на третій раз я залишаю слідки. Я залишаю слід там, де мені потрібно. Там, де мені потрібно направлення. Це називається пошукати направлення. Да? От я хочу сонечко звідси провести по всьому листку. Да? Не знаю, це поля, там, не знаю, щось квадратне, підлога якась квадратна. І таким чином проводити. Тут я проводила, тут я проводила лише там, де мені потрібно. Та ж сама історія і з другої сторони. Я трошки розверну, знову випало. І починаю Проводити лише лінію там, де мені є в цьому потреба. Але ось тут я йду звідси, а залишаю слід лише тут. Само собою, що коли треба поділити на рівні відрізки або що, то ви будете ділити і вже ходити другим методом. Будете ходити таким чином. Буде, якщо міточка була би тут і тут, ви би ходили. Це другий. Два способи малювати лінію. Між двома крапочками ходити, залишати слідок. Я ставлю крапочку тут і тут і провожу лінію. Да? Я провожу лінію між двома крапочками. Можна для тренування взяти ось так крапочки, потренуватися трошки, да? І ходити між двома крапками ось таким чином. Да? І ви проведете на третій раз, ви проведете рівну лінію. Лінії треба трошечки потренувати. Тут теж два способи провести лінію. Я обіцяла, що я вам оце направлення покажу і між двома крапочками. Це крім того, що я вам казала, що можна відштриховуватися. Третій спосіб провести лінію – це тоді, коли у вас є межа, ви не хочете за неї заходити, там або поштрихована, або ще щось. Ви ставите крапочку і потім отак проводите лінію крапка, а від неї йде лінія. Вона тут вилітає тоненька, а тут вона від крапочки. Від крапочки йде лінія. Да? Беремо і малюємо. Ой-ой, я, здається, випала з кадра. Опять кудись вилетіла. З крапочки. Крапочка і лінія. Тобто лінії треба все ж таки, це якраз та робота, на якій можна використати всі три види ліній. Наостаночок, щоб пояснити, що ми маємо отримати за роботу. Ну, одну призму ми домовилися, що ми зробимо лише дві призми, два куба, верхній і нижній. Хтось зможе посередині зробити, зробить. Не зможете, то не зможете. Тонувати до такого стану ми її не будемо. Краще нам зайвий раз зробити лінійну роботу. Лінійну роботу. Маленький кубик можна, да? Для кожного куба, який на нашій картині стоїть, да? Любий будиночок, розвернутий по-різному. У нього можуть бути різні крапки сходу. Можуть бути і одні. Раз, два, три, чотири, всі з одними, а цей з окремими.
Ось у цього предмета дві крапочки сходу. Бачите, ось вони сходяться всі сюди. Раз, всі сюди. У цього предмета ось ці дві крапочки сходу. І у цього одні. А цей будиночок придбав собі другі крапочки сходу. І тут у нього ось тут крапочки сходу, отак собі перемістився. Краще пограйтеся з лініями. Хоча, якщо подумати, єдина користь з затушовування, це якщо домовитися нам, да, що у нас найтемніша. Можна просто один раз. Для чого це я показую? Для того, щоб ви показали, що ви вірно розумієте площину. Тут багато ліній. А ви показуєте цим, що ви зрозуміли двічі, просто отак закреслили. Оце найтемніше. Оце в нас буде один раз заштрихована на зовсім світле, а це біле. Ви показали, що ви розумієте, що це бокова границя, грань, бокова грань, а це верхня грань. Це нижня грань, це у нас бокова грань найтемніша. Можна просто її знову таки краще лініями заштрихувати, потренуватися, просто лінії поробити. Світле, темніше, темніше. Було би, якщо би ми робили світлотінь. А так ми тільки показали, що оця площина – це одна площина, оце це в нас друга площина і третя. Ну, тут теж можна прочитати, тому що оце в нас невидима верхня, невидима нижня, дві бокові. Ну, тут обведено, дуже товстим обведено. Можна навести, можна отак показати, яку площину, що ви розумієте деякі площини. Ну, якось так, цього не просто досить, а дуже досить.